Не роби цю помилку при заливці фундаменту. Фундамент – це хребет вашого будинку. Але знаєте, що роблять 70% людей неправильно? Ігнорують підготовку ґрунту. Перед заливкою потрібно зробити геологічне дослідження. Навіть якщо це просто дача. Потім вже правильно облаштувати піщано-щебеневу подушку, ущільнити її віброплитою, вібротрамбовками та віброногами. І тільки тоді вже опалубка та армування. І не забувайте, будь ласка, про гідроізоляцію. Бітумна мастика або рулонна гідроізоляція – це обов'язково. І найголовніше – температура під час заливання та правильне армування. Адже якщо ти хочеш, щоб будинок простояв 100 років, починай з правильного фундаменту.